Доброго дня, ось у нас паливний насос. Ми його позаліплювали, тут він протікав. І оберти не набирав трактор, тому що текло з нього. Капало. У нас були клієнти, через це ми його затулили все тут, щоб, можливо, трактор зміг би бути на ходу один день. Так. Тепер у нас новий ось такий китайського виробництва. На картонці він стоїть, я вже не буду піднімати, тому що переверну, напевно, щось. А ну, може, тут написано? Так, написано, от такий він у нас. Тут з'єднання товщі на 8 мм. Тут на 6. Будемо мудрувати, тому що там з однієї трубки на 8 буде, а там уже на паливній системі 6. Переходничок будемо шукати. Ну, або щось там інше придумувати. Якщо придумаємо. Так, ну це така заміна. Для чого все це заліплювалось? Тому що у нас були клієнти і нам потрібно було на тракторі їхати і пофрезерувати. Тому таке рішення у нас виникло на перший час. І що не так? Тік паливний насос, і тиск був недостатній для набирання обертів трактора на високих передачах, і не тягнув він взагалі нічого. Поміняли ми шланги на інші, але не нові, просто перевірити, чи буде набирати оберти. Так, набирав, на першій пониженій фрезерував. Ну, поганенько трохи фрезерував, але фрезерував. Так, ось у нас паливний насос вкручується отаке діло. Тут у нас шайбочки є. І пружинки. І резинки. От з цих резинок текло. Ну, може, на СТО хлопці трохи спішили, то їх не замінили. І виходить, що з цих резинок з усіх трьох місць, ну, посадочне місце нарушилося. Резинки були дублені. Ось вони. Вони виглядають наче нормально, але вони дуже тверді і дублені. Через це їх не замінили і через це текло все на світі. Звідти обливало там.
Не щільно все це було. Ось тут. Тут мокріло воно і текло. Тому ми поставили нові резинки. Повкручуємо сюди, замінимо паливний насос, який я викрутив. Ось ці трубки також замінимо. Ці всякі такі, ці. Але в нас не дуже багато цієї шланги. Де вона? Де вона, Бог його знає. Десь лежала. В общем, її там сантиметрів може 40-50. Але вона м'якенька і не така дубова, як оригінал. Ну, оригінал, який вже Бог зна скільки років стоїть. Через це десь воно повітря прохватує, і дизель не працює, не працює на своїх нормальних потужностях, режимах. Через це буде заміна у нас. А далі я вам покажу. Так, резинки я вже поставив. Мідні шайбочки. Отак вони виглядають. Сюди кидається. Хоп. Пружинка. І все, будемо закручувати, все міняти і тестувати. Бо однією рукою не зовсім комфортно було, через це я вже завів сюди. Ось бачите, якщо видно, там резинка вже більш так на бортики виходить. Стара вона дуже вжалася і вже неплотності в неї були. Піджимаємо кріпкенько. Будемо надіятися, що проблем уже не буде. Ну, вжалась, наче нормально. А ну, не дуже видно, камера фіксацію втрачає. Я думаю, що ви не особо побачите. Так, беремо другу.
Однією рукою все заради вас. Щоб ви бачили процес. Може, хто не знає. Може, комусь допоможу. Так, тут уже ключик потрібен нам. Попробуй ще сюди підлізти нормально. Переживаю, щоб сміття ніяке не попало, ні пилюка. Не позабивало нам форсунки. Однією рукою піджимається це все і знімається. На оператора сьогодні нема. І потрібно ще не зірвати ні різьбу. Не дай Боже. Лише чуть-чуть, якщо піде. О, пішло. Будемо надіятися, що потужно зажато, нічого не буде сапливити. Можливо, зараз ще ось попробую рукою я його. О, двома чуть-чуточку піджати. Тому що камера є камера, але потрібно нормально піджати, щоб неплотності ці прибрати. Так, третя. Тут всякі оці, я тут тяну, перечіпається моя рука. Так, пружинка не попала. І це не для зйомок. Тут потрібен оператор для цього діла. О. То однією рукою те поправлять. Це, о, бач, пружинка, там ще й шайба йде. Хоч би шайбу не Весь процес до коп'я. Так, шайба ось є. Тепер надіваємо, щоб не впало там нічого. О. Все. Пішло діло. Так, тут знову я зараз двома руками трішки, щоб кріпкенько зажати його. Так, ну кріпкенько зажав. Ще чуть-чуточку. О, все. Тепер я спокійний. Так, ну а далі у нас буде паливний насос. Зараз. Тут у нас він. Де він у нас? Ага. Тютя в тютю підходить. Тільки трубка трішки не підходить. Нічого, підготуємо це все. І далі я покажу вже, як я прикрутив, як я тут наживив, поставив. Далі буде. Так, ось вже все поставив. Трубки поміняв. Насос теж. Фільтр навіть паливний. Ось такий в нас був. Він вже погано дметься. Вирішили поставити новий. Ось такий. Може, кому потрібно буде. Ну, чекаємо, поки акумулятор зарядиться або підзарядиться. Та будемо пускати тракторець, щоб перевірити, чи тече там, сопливить із-під резинок нових.
Чи ні? Герметичність в системі чи є, чи нема. Ну, давайте, запускайте шарманку. Уже завоздушена система. Підзарядила акумулятор. Знову пробуємо. Де воно? Зьома наш не хоче під дощем мокнути. А ми тут. <laughs> Дим понюхай, точно, що. Подождіть, я. Да, я на цей натягнув. Ну, давайте. Будемо показувати, що тут з вихлопа летить. О, о, блін, спідкейка. Отлично. Ого. Падай. Набирають. Ну, тут уже не тече. І не сопливить. Насос, ну, я думаю, вроді теж качає. Ніде він не капає. Да. То що, обороти падають? Може, я давайте все уберу та ви їдете попробуєте, хоча б на четвертій поїхати, не знаю. О, о, та він не відкликається зразу, да? Откликається швидко, да? Значить, він прогнав систему. Остальні шланги поміняємо потім уже. А тут уже тенденція на улучшення, як бачите, є, тому що тут уже не мокре, це вже добре. З насоса не ллє, тобто вже якісь прогреси ми бачимо. Тим паче, що шланг тут у нас прозрачний, тут було видно як бульбашки. Перед цим були бульбашки, я піджав і вони перестали. Ну, вже більш не було. Ну тут так же ж саме історія. Тут завоздушки тут, по крайній мірі, нема. Фільтр новий. Ну, наче нормально. Зараз попробуємо пустити. Може, ви попробуєте все-таки фрезануть? Чи ви боїтесь, що загрузнете? Ну, у нас кардан трохи треба там штуцер вкрутити. Ну хорошо. Так, на заднє, четверта.
Ні, та я дивлюсь, як він на холостих. Він хоче їхати чи не хоче. Тахометр одійшла у нас, одійшов тросик через це. Отак от. Ну, не знаю, наче їде. Аби ж його під нагрузкою перевірити. Ось ми на четвертій передачі. Ми вже приїхали, ось як бачите, нічого у нас не тече тут. З насоса також нічого не тече. Подача йде. Воздух начебто не прохватує, на четвертій передачі він не глохне. Там, де резинки поміняні, він нормально вже не тече. Паливні шланги потрібно поміняти ще, щоб ніде не прохватувалося. Ну і все. Наче йдемо на поправку.